Вітаю вас, шановні гості, глядачі мого каналу. У нас сьогодні квітень місяць, восьме число. Сьогодні я вирішив пересадити, поки є можливість, шестирамочників, буду пересаджувати бджіл у восьмирамочні вулики. Бо шестирамочники вже, бачите, якби повні набиті бджіли. Зараз почнемо з ними працювати, будемо переселяти їх у восьмирамочні вулики. Зразу глянемо, що там по розплоду, подивимось, щось буде цікавеньке, обов'язково вам покажу. Все, я до роботи. У нас сьогодні чудова погода, ну сонечко, вітерець, правда, легенький, але південний. Я думаю, що все буде добре. Починаємо переселяти. Так, дивіться, я вже переставив дві кормових, третя була вже з розплодом. Тут четверта вже пішла в печатний розплід. Дивіться, зараз покажу ближче, я дістану. Так, дивіться, це вже та, коротше, дві кормових переставив. Третя пішла засів, чуть-чуть печатний, це вже виходить четверта рамка. Тут же ось такий засів. Ну, там п'ята теж засівом, гарно сіє мат. П'ята ця теж засівом. І забито все пергою. Зараз ми їх розширимо, дивіться, гарний засів. Зараз розширимо до їх до шести, ой, до восьми рамок уже. І вже будемо готувати їх до продажу пакета. Так, одного я переселив вуличка, зараз переселяю другого. Тут теж шестирамочник. Зараз ми його переселимо у восьмирамочник. Зразу дві сушки добавлю, щоб вже було повний вулик, щоб, бо не знаю, коли буде змога до них подивитися. Так, все, розпочинаю працювати. Зимували мене під пленкою. Мені завжди так подобається, як вони так зимують. Ось такі, друзі, рамочки з розплодом. Дивіться, які класні. Нагадую, це шестирамочники. Вже одну переставив, там повністю засів. Скоро будуть печатати і ці дві печатних. Працюємо далі. Трішки бджоли почали щось, не знаю, агресивно ставитися. Дивіться, яка рамка ця печатна. І ще одна печатна. Виходить три рамки хорошого вже, можна сказати, розплоду. Ось матка ходить. Якщо бачите. Ось вона, не знаю, чи видно. Ось ось пішла. Добренько працюємо. І ця, дивіться, друзі, теж. Це виходить три вже з печатним розплодом. І одна е, повністю засіяна. Я їм зразу додаю дві сушки, щоб вже в них було вісім рамок. Дивіться, з цієї сторони який розплід. І це крайня кормова, тут ще дивіться, які запаси корму, вже свіжий мед пішов. Тут вона ще вона могла б дуже багато довго зимувати. І там є чотири рамки виходить з розплодом і дві кормових повних. Меду їм вистачає і вистачило б ще на довгий період часу. Зимую на медові, як завжди. Так, добрався я ще й до лісу сьогодні.
Тесть мені мій любий допоміг привезти сюди такі, можна сказати, крокви, на які я потім буду ставити вулики, то зараз гляну, дивіться, який фундук. Ну, листя фундучок росте. Дякувати Богу, на цій площадці я планую, коли буде відпустка, вже зробити місце для бджіл. Зараз хочу пройтись, подивитися, як себе, що тут по фундуку. І так, що тут повиривали, знову покрали щось. Коли ж вони не їдяться, крадуть постійно саджанці. Ось фундук такий. Наче листячко непогано розвивається, потрібно потім буде обробити і трішки його підкормити. Ось такі кущі. З цих кущів я планую потім займатися, ну, саджанці. Саджанці будемо робити ще так, що тут росте, фундук росте, і це добре. Ось дивіться вже які. В лісі цвіте зараз черешні, черешні, там черемша, ну все цвіте, алича таке все дик, дикороси цвітуть. Ого, прийнялись навіть мої ці, дивіться, який фундук, дякувати Богу, славний. Гарні такі деревця, трошки їх пообрізав, бо попроріджував. Ще немає в мене такого великого досвіду, але нічого, будемо ще потім займатися. Ось так, це тут мене зайці пошкодили мої яблуні, то їм з них вже толку не буде. Зайці поїли яблуні, то таке доведеться потім з них щось робити. Ось тут дивлюсь, у мене що персик, там персики таке типу приймалося. Зараз подивимося. Ну, да, сливки, персики бачу ростуть, це добре. Зараз підемо до бджіл. Так, і що, бджоли працюють. Дивіться, гарненько, активно працюють, в лісі несуть пилок. І тут такі злі бджоли сьогодні, що це з ними таке? Давно таких злих бджіл не бачив. Дивіться, довго знімати не довелось, а прийшлось тікати. Не знаю, чи це пов'язано з тим, що було вчора, сьогодні обробіток полів роблять. Можливо, думаю, через те вони такі злі. Але ну, бджоли дуже злі. Ще таких, ну, чесно, не було давним-давно. Зараз ще глянь, у мене окремо один вулик стоїть з злими бджолами. Тут бджоли і були злі. Фундук ось росте такий чахлий він був. Так, глянемо. Це перезимував цей вулик, тут перезимував. Сам в лісі стояв і перезимував. Ось, як бачимо, бджоли літають, тут у мене дійсно злі бджоли були. Бачимо, працюють, літають, перезимували. Ось місце є, де вулик. Тож, друзі, не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар.